Сильно полетів у бік воріт. Вдається тут захисникам вибити м'яча подалі. Отже, зараз Кондратенко на ударній позиції і виводить свою команду вперед Кондратенко. Енерго 1, Земан 0. Сильно полетів у бік воріт. Вдається тут захисникам вибити м'яча подалі. Можливо, просто якась проблема з екіпіюванням була, через що захотів собі Нерубайло інший номер взяти, бо до цього у матчі Енерго коментуючи завжди бачив його під 10-м, а зараз в дальній відстані забиває Земан. І робить це Дмитро Пешков. Можливо, просто якась проблема з екіпіюванням була, через що захотів собі Нерубайло інший номер взяти, бо до цього триває боротьба у штрафному майданчику. Другий поверх залишається за Кондратенком. Той подає у штрафний майданчик на Ільницького. І вдається пробити головою у сьомого номера Енерго. Удар по воротах не влучає у площину. А тепер стандарт виконує вже Енерго наприкінці першого тайму. Б'є Кондратенко, б'є сильно, втім не точно. Являється, до речі, у складі Земану Хамета Лабі у центрі захисту під 21 номером. І може бути зараз момент! Пишков виводить свою команду вперед і оформлює дубль. Дмитро Пишков потужним ударом прошиває ворота Іванчука. Являється, до речі, у складі Земану Хамета Лабі у центрі захисту під 21 номером. І може бути.
Кондратенко на виконання пробивав. Кириленко пасує назад на Іванчука. Іванчук помиляється. Може бути зараз швидкий контрнаступ. Пишков. Пишков хет-трик оформлює 19-й номер Земану. Та встановлює рахунок 1-3. Безумовна помилка Іванчука. Неточну передачу він віддавав на партнера ліворуч. Кириленко пасує назад на Іванчука. Іванчук помиляється. Може бути зараз боротьба у центрі поля. Ільницький перехоплює. Обігрується з Нерубайлом. Ільницький на ударній позиції. Власенко відбуває. Алабі в один дотик. Подалі на кутовий. Момент. Така Ільницький наважується на удар з лінії штрафного майданчика. Удар і забивають четвертий м'яч підопічні Земану. І гол до свого активу цього. Удар і Власенко на місці. Скидка і помиляються тут гравці Земану. І у підсумку схоже, що автогол влітає у сітку воріт. Була серія рикошетів. Скидка і Казарян дає продовжити арбітр і Микалик пробиває з дальньої відстані. Це червона картка, друзі. Ось знову у нас доходить матч до розбірки. Можливо, звичайно, не обійшлося без якихось гнівних та неприємних слів на його адресу. Іванчук пробиває. Гудим. Знову аут на користь Земану. І ми чуємо фінальний свисток. 2-4. Перемога гостей. Дякуємо командам за.